Вітаю на каналі Метабо, і сьогодні у нас друга серія ланцюгової пилки. По вашим коментарях ми зрозуміли, що ми повністю не розкрили тему потужності. Тож сьогодні ми це виправимо. Ми взяли два новеньких акумулятори 5,5, дубову колоду і ті самі соснові бруси. І зараз ми їх будемо різати на швидкість. Ну що ж, а тепер дубова колода. Вона виявилась трошки довшою, ніж довжина шини, якщо дивитись від упорів. Але я гадаю, якось ми з цим зайвим сантиметром впораємось.